Вітаю вас, церква, і слава Господу нашому Ісусу Христу. Ісус доказав нам, що Він хоче бути з нами навік. Лише чи ми хочемо з Ним бути. Знаєте, хочу нагадати вам про любов Небесного Отця, що Він доказав ту любов, що відправив свого Сина на хрест для спасіння людей. Знаєте, Син живий хліб, який зійшов із неба, щоб ми могли вкушати його, насолоджуватися ним, не цим земним. І знаєте, читаючи Біблію, інколи читаю із гаджетів і люблю читати такі слова, які написані червоною фарбою. Можливо, в когось у Бібліях вони якось окремо написані різним шрифтом. Це слова Ісуса Христа. І люблю читати їх і досліджувати, як Ісус жив, як Він ходив, як говорив, як думав. Просто коли ти вдумовуєшся в Його життя, роздумуєш над Ним, роздумуєш, що Він робив, і ти починаєш ним, як то по-українськи кажуть, вдохновлятися, насолоджуватися. Знаєте, ми ходимо за Ісусом, як ходили за Ним Його учні, послідовники. І знаєте, коли Господь починав говорити до них, була повна тишина. Я собі уявляв, коли Він говорив, люди просто відкривали рти і просто завмирали, коли вони чули це слово живе. І це слово будоражило серця людей, воно їх оживало. Біблія нам говорить, що вони дивувалися і ізумлялися, тому що він говорив як той, хто має владу. Про нього казали, що він ніхто з людей так іще не говорив. І знаєте, дуже добре, дуже велике благословіння, що ми також ходимо і шукаємо Його. Приходимо сюди на це служіння, на різні другі служіння, збираємось, молимось, читаємо Біблію на колінах, щоб зустріти Його і почути Слово від Нього, щоб ми могли жити, живо жити. Щоб почути, що говорить наш Спаситель. І знаєте, хотів би нас закликати всіх, не треба нам уже нікуди спішити. Ми вже все зробили. Ми вже зайшли в ковчег спасіння, нам Господь подарував по своїй милості. Наша проблема, боротьба з Богом вирішена.
Тому що Він записав нас кров'ю своєю в книгу життя і дарував нам життя вічне. І пропоную нам відкрити такі два вірші. Матвія 4:4. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. І другий текст, Євангелія від Івана 6, 48, 51. Я хліб життя. Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Ми всі дуже добре знаємо цей перший текст, який я зачитав, коли Ісус був поведений Духом Святим у пустелю для випробовування. Всі ми знаємо, що Він 40 днів нічого не їв, і на кінці, як пише, взалкав, тобто був дуже, дуже голодний, уже занадто. І в самий важкий момент, у останній момент, коли він вже є на піку, приходить до нього диявол і починає спокушати його. Ні для кого нема таємниці, що коли людина дуже голодна, коли вже на тому піку, що зараз вона помре, вона готова будь-що зробити і будь-що віддати, щоб не померти за кусок хліба. І це ми бачимо, як показав Ісав, коли продав своє первородство. Навіщо йому та привілея, яку дав йому Господь, якщо він помирає? Бачимо ізраїльський народ, хоча з голоду не помирав, але за їжу він почав роптати. Але бачимо Ісуса. Сатана, розуміючи в пустелі, хто перед ним стоїть, він не міг зрозуміти, чому у тілі. І він, знаючи тіло, він бере і починає бити Господа в тіло. Він починає свою роботу. Але читаючи цей уривок, ми бачимо, що Ісус, бувши там, на піку, який голодний, стомлений, Він поклав слово, яке виходить із Божих уст, поклав над усе. Він поклав над усе за людські бажання, за гордість життєву, за людські похоті. І на протязі всього випробовування у нього в голові було слово живе. Він бореться у цих спокусах, бачимо три випробовування, да, йому давав. І він бореться Словом Божим. І з цієї кафедри багато разів звучило, це дійсно для нас великий приклад, коли сатана буде бити в нас в тіло.
Щоб ми були одягнені в Божу зброю. Пильнуймо, як пише в Ефесянах, що коли прийде випробовування, ми не шукали слова десь там, всередині, що сказав Господь, а де це пише, щоб воно постійно було в нас і жило, і ми готові боротися. Бо він говорить, що ви, Слово Боже, як меч, не тільки для защити, а й для нападіння. І знаєте, взагалі нашому тілові не дуже подобається, коли Дух Святий веде нас у випробовування. Але Він хоче нас вдосконалити, Він хоче нас вишлюфувати, щоб, дивлячись на нас, ми мали відблиск Сина Божого. Але нам усім дуже хочеться комфорту і стабільності. Це нормально для людини. І пам'ятаю, я завжди говорив, коли налагоджу собі роботу, там покінчу з якимись ділами, буду робити непотрібне, я прийду до Господа, і я буду служити Йому. Але, знаєте, що мені сказали? Мені сказали, що цього ніколи не буде. Я не дуже вірив, але я побачив, що дійсно. Так само бачу у своїх друзях, у своїх знайомих, вони мені таку саму картину малюють, як я малював. І ніколи цього не буде. Бо ми не зможемо себе очистити. Лише кров Господа Ісуса Христа очищає нас. І не чекати того, а приходь до Нього, який ти грязний. Але знаєте, ще й друга сторона, що ми, які вже спасенні, у нас також приходять думки такі про стабільність, про якийсь комфорт. Але десь ми розуміємо, що коли у нас є стабільність, комфорт, ми починаємо розслаблятися. Ми маємо слабкість. У Біблії пише, не чекайте того комфорту, стабільності, бо сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті і день служіння сьогодні. Не тоді, коли буде нам дуже добре, коли ми будемо якусь мати подушку тут, таку земну. Де би я не був, я служу Господу, де би я не ходив, де би я не знаходився. І знаєте, я помітив ще в християнстві, хто трудиться на ниві його, у них дуже мало є чого доброго по плоті. Завжди служіння, які багато кому не подобаються. Переживання, випробовування, критика, небезпеки, чутки, обговорення. Ці люди, які служать, вони, знаєте, як то правильно сказати, пробачте, як ті, що на них можна вилити все. І дивлячись з цієї сторони, це не дуже приваблює служити.
Але я помітив, що у них є щось більше, що перекриває ці всі невзгоди. У служителеві є Господь, який був і у апостолів. Коли, пам'ятаєте, їм було дуже важко, Павлові, другим, там збиралися, Господь їх посіщав Духом Своїм, і Він їх ободряв. І я тепер зрозумів, коли я прийшов до Господа, коли я скуштував не земний хліб, а небесний, що прийшов з неба, який наповняє нашу душу, наш разум, який підкріпляє наш дух, який нагадує нам, якою ціною ми куплені і яка спадщина наша. Це хліб духовний, їжа духовна, яку ми їмо. Це насолода, яку не може принести цей світ. Якщо ми знаємо цю насолоду, хто служить Господу, він розуміє, про що я говорю. Тут ніщо не може ніколи чимось замінити це. Коли Господь з тобою, це особливий стан. І коли Він кличе, це особливе відчуття, яке ти не знаходиш ніде. Сьогодні брати будуть кликати, можливо, когось на покаяння. Ви цей зов ніколи не спутаєте ні з яким відчуттям у вашому житті. Ніколи. Не обманюйте себе, не заспокоюйте себе. Це Господь, конкретно Господь кличе. Скуштуйте і побачите, бо навіки Його милосердя, Ісус говорить. Я хліб живий, щоб з неба зійшов, коли хто споживатиме цей хліб, той буде жити повік. Ми розуміємо, якщо ми не будемо їсти, то помремо. Ми помремо духовно, як Адам і Єва, якщо не будемо смакувати Господнім Словом і не будемо послушні Йому. Знаєте, я люблю добре поїсти, я думаю, багато з вас, хто любить добре поїсти. І коли я приїхав у Прагу, я багато закладів пройшов, щоб поїсти добре. Але, знаєте, смакую їжу, я люблю посмакувати, смакую їжею я дома, коли мені жінка зробить. Я це не льщу їй, як кажуть, а я говорю правду. Якщо хтось хоче провірити, запрошую в гості. І знаєте, що я замітив? Що я йду туди, де я смакую. Якщо я не смакую словом, я смакую світом. Якщо не смакую словом Господнім, до мене Господь не говорить. Знаєте, народ Божий, наповнюємося Словом Божим, прибуваємо на лозі, будьмо в Бозі, вкушаймо Його, щоб сміливо говорити. Пам'ятаєте, як говорили? Маранафа, Господь гряди.
Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку вам дасть Син людський. Шукайте перше хліб духовний, живий, пізнавайте Господа, а потім хліб тілесний. Шукайте ж на перше царства Божого і правди Його, а все остальне вам додасться. Ісус, пам'ятаєте, коли був, проходив, зупинився Сіхар, і Він говорив із жінкою. Прийшли ученики, і Він їм говорить: я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви. Ісус каже до них: пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Він, бувши в подобі, у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, став подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Там на хресті, бувши опльований, знівечений, окривавлений, він тілом своїм зруйнував завісу. Нас, язичників, поставив у славу свою. Ми стали як ковчег завіту. Ми стали як святеє святих, де була шехіна, де була слава Господня, і та слава Господня тепер у нас живе. Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього. Ми, люди, храм Бога живого. Тож будьмо пильними, добре думаємо, коли ми щось робимо або щось говоримо, щоб ми розуміли, хто в нас живе. Син Божий зняв з себе небесні славні шати, щоб зняти з нас мерзоту цього світу і зодягнути в нас у вісон праведності. І знаєте, коли я бачу, я восхищаюся цим. Коли я бачу, що йдуть сюди на покаяння люди, які заявляють, що вони не хочуть служити цьому світові, хочуть служити живому Богові, я хочу пригати, я хочу стрибати. Можливо, це зроблю, щоб ви добре мене зрозуміли. Я не знаю, звідки в мене береться це. Живий Господь. Ісус говорить, що пожива моя чинити волю Батька, і наша пожива чинити волю Батька. А воля Батька до нас є вірувати в Його Сина, який зійшов з небес, і це є хліб живий, який насправді робить нас живими, горячими, справжніми, тими, які запалюють серця інших. Їсти живий хліб – це пропитувати свою душу Христом.
Місія нашого життя, як брати зараз будуть роздавати святиню, цей хліб, так само і ми повинні виходити за межі цього і розносити хліб живий людям, показувати на Христа, хвалитися Ним, показувати в Ньому спасіння. Лише Він може очистити кров'ю і записати наші імена. Хоча б своїм близьким, своїм знайомим, хоча б своїм друзям. Ми повинні входити у життя людей. Якщо так грубим словом, внідрятися туди, до них, щоб розрушати їхні діла темряви Словом Божим, розрушати їхні служіння злу, розрушати їхні привички, якісь ідолопоклоніння і кликати їх до дивного світла Божого. Це пряме повеління, яке Господь нам дав. Якщо ми спасенні, ми маємо це виконувати. І знаєте, що я зрозумів? Що немає християнина нетовариського, закритого, неприязного, недоброзичливого, обідчивого. Це все, коли я роздумував, я сам був такий, чисто такий я, кожен мав свою знати розстояння, доки до мене дійти. Але Господь каже, що у нього немає таких учнів. Але, знаєте, буває ще таке, що ми буваємо дуже толерантні, дуже увічливі. Біблія нам напише, що вовремя і не вовремя настоюй. Ми досить ввічливі, і ми, знаєте, один раз сказали і все. Ми не будемо говорити далі, ми не будемо нав'язуватися, ми не будемо говорити про свого Бога, бо ми сказали, ми зробили свою місію. Але то є не так. Ми краще будемо мати хороші відносини, але не скажемо, що вони йдуть у вічну загибель, вони йдуть у пекло. Чому так? Знаєте, коли б люблячий наш Бог був до нас толерантним, був дуже увічливий до нас і постукав лише один раз до нашого серця, я більше чим впевнений, щоб вас і мене тут ніколи не було. Цей зал би був пустий. Знаєте, у нас є такі друзі, що коли ми з ними зустрічаємося, вони хочуть якнайшвидше розпрощатися з нами. Не тому, що вони нас не люблять, не поважають, а тому, що коли ми їм говоримо Слово Боже, їм стає некомфортно. Вони починають прищурюватися, вони починають убігати, бо на них починає світло світити. І я дуже вірю, що прийде час, що вони будуть не у спроможності опиратися, бо Слово живое написано як молот, він розбиває всі кам'яні, ті кам'яне серце, твердині серця. Але, знаєте, є такі, що чекають з нами зустрічі.
Бо ми запашність Христова. І знаєте, будьмо пропитані Ним. Щоб коли ми зустрілися з людьми, з них пахло Христом, з них був запах. Наповнюємося Ним, вкушаймо Його, пиймо з Нього, щоб живі води лилися. Господь закликає нас пити від Нього і бути джерелом, з якого лється вода. Завжди. Де б ми не були, із нас постійно повинно виливатися, литися. Якщо ми наповнені Господом, у нас виливається вода з носа, з очей, із вух, із рота. Щоб не було у нас таке, щоб ми брали той глечик, як та самарянка, і клала, і витягувала з криниці води десь там з середини. Щоб ми були дуже обережні, бо ми можемо і глину, і намул почерпати звідси. Бо з середини виходить серце, з середини серця виходить зле. І знаєте, хотів ще зауважити, чи можемо ми заглянути в очі Ісуса, подивитися в Його скорбне, окривавлене лице і сказати Йому, як сказав псалмопівець: «Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам». Чи проникає слово Його в нашу внутрішність? Чи будоражить наше серце, коли ми читаємо Біблію? Чи покривається воно єлеєм, тою оливою Господньою, коли ми молимося? Щоб не були ми релігійні, якісь традиційні, шукаймо Його. Шукаймо, будьмо ревнителями, щоб Господь по-особливому відвідував нас. І знаєте, коли Він взяв хліб і переломив, сказав: це тіло за вас ламається. Це я, хліб живий, який віддаю своє тіло за вас. Творець взяв на себе тіло і віддав за творіння. Робіть це на згадку про те, що зробив я заради вас. Майте в розумі, що ця свята кров незап'ятнана гріхом проливається, пролилася за вас. Це вино було напоминання крові Агнця в Єгипті. А тепер величезна святиня. Тепер це напоминання про пролиту кров Агнця Божого на Голгофі, якою помазані наші серця. Помолимося. Амінь по молитві.